І ви можете навіть не підозрювати, що постійний головний біль, головокружіння та безсоння через звичайні черевики. Просто їх підошву кріпили за допомогою клею із токсичним толуолом.
Подпольный цех по производству обуви находился на чердаке двухэтажного здания, которое не отапливалось, система кондиционирования вентиляции предусмотрена не было. В таких условиях с очень жутким едким запахом трудилось тринадцать человек.
Так само і з токсичним клеєм під виглядом італійського взуття тут щодня штампували отруйні підробки.
То есть обычный нож, мел, э, нарисовали, да?
Це відео правоохоронців, які викрили цей цех. Працівники навіть план виробництва собі встановили.
Ну, даже десять-пятнадцать сделано.
То есть это по десять, по пятнадцать пар обуви, да?
Ну да.
Пропрацював цех півроку без вихідних і свят, наштампував сотні отруйних черевиків. У які магазини та на які ринки поїхало це взуття, тепер з'ясовують правоохоронці.
Было выпущено и реализовано по территории Украины под известными итальянскими марками около пяти тысяч пар обуви.